Вітаю! Мене звати Валентина. На відеопрезентації ми розглянемо, як за рахунок медичної інформаційної системи Health24 оптимізувати процеси приватної медичної клініки. Health24 – це не тільки медична інформаційна система, це один із найпопулярніших медичних онлайн-сервісів для пацієнтів по запису до лікарів. Обираючи Health24, ви також зможете використовувати цей додатковий інструмент з реклами. За допомогою Health24 пацієнти зможуть не тільки записатись онлайн через мобільний застосунок або сайт, а й пройти онлайн-консультацію. Робочий процес в системі Health24 розпочинається з вкладки «Календар». Відповідно, тут попередньо ваш заклад формує графіки своїх лікарів. Можна обирати при записі, який тип прийому, обирати карту пацієнта, підтягувати її з електронної системи охорони здоров'я та обирати коштовну послугу, яку ви будете додавати попередньо в свій заклад. Якщо ви використовуєте телефонію, Health24 співпрацює з Binotel. Ми можемо налаштувати вам інтеграцію, що пришвидшить роботу ваших адміністраторів. Також є функціонал SMS при записі на прийом та SMS при відміні на прийом. Модуль лікаря передбачає собою формування медичного запису та створення історії хвороби ваших пацієнтів. В медичному записі є обов'язкові вкладки та можливість використовувати шаблони, які є внутрішньо в системі Health24, або за цією основою ви зможете розробити власні шаблони та використовувати їх в залежності від ваших потреб. Система Health24 інтегрована з електронною системою охорони здоров'я. Відповідно, так само ваші лікарі зможуть використовувати такі модулі, як електронне направлення, електронний лікарняний та рецепт на медичний препарат. В Health24 є можливість друкувати консультативний висновок, це може бути стандартний шаблон, який затверджений в системі, або є можливість формувати власний шаблон за вашим запитом. Health24 має можливість інтегруватись лабораторними системами. Це означає, що в карті ваших пацієнтів будуть збережені всі аналізи, які проводились у вашому закладі. Модуль звіти допоможе вашому керівництву щоденно контролювати процеси та слідкувати за результатами вашої організації. Завершальним етапом візиту пацієнта в заклад є розрахунок. В Health24 є можливість використовувати цей функціонал. Також можна налаштувати інтеграцію з онлайн РРО Checkbox.
У своєму кабінеті ви маєте можливість створити власний сайт із своїм субдоменом, самостійно заповнювати інформацію та за бажанням відображати відгуки ваших пацієнтів. Health24 є однією з найпопулярніших медичних інформаційних систем в Україні. Хмарне рішення, щотижневі актуальні оновлення та кваліфікована технічна підтримка.